Днями прийшов з фронту у короткочасну відпустку. Захотілося побувати на дачі, адже два роки не був там. Надвечір пішов дощ, та й якось прохолодно у будиночку. Тож запалив камін, подумав, окрім тепла, мо хоч трохи відійду від війни. Але коли розгорівся вогонь і я дивився на нього, то вийшло навпаки, полум'я врізалося ще більше у недавні події спогади. А коли почав вже зігріватися, то потроху згасали і больові почуття цієї страшної війни. Ні, вогонь не спалював тих емоційних спогадів, а лише трохи притупляв і приємно зігрівав. І на якусь мить я подумав, а дійсно, чому вогонь так притягує до себе і старого, і малого? Можливо, тому що вогонь – це вічний рух. А, можливо, в ньому криється якась таємниця, магічна сила.